Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, як себе вести після трансплантації волосся, скільки часу потрібно берегти голову і що потрібно робити в найближчі дні після того, як ви пройшли цю процедуру. Перше, що потрібно сказати, це те, що е, волосся, яке ми пересаджуємо, наші графти, це кусочки шкіри з волосяними фолікулами, вони максимально вразливі в перших сорок вісім годин після трансплантації. Якщо взяти пересаджений графт там, пальцями чи пінцетом, ми можемо його витягнути, це призведе до його неприживлення, відповідно, і зменшення густоти волосся в тому місці, де цей графт буде забраний. Звісно, ніхто не хоче, щоб це відбулося. Тому ми рекомендуємо максимально берегти реципієнтну зону, це зону, куди було пересаджено волосся, особливо в перші сорок вісім годин. Є наукові дослідження, які показують, що приживлення графта відбувається приблизно на шостий-сьомий день. І якщо спробувати його після цього вже дістати, то насправді нічого не вдасться, тому що графт уже прижився, і навіть якщо ви відірвете цю кірочку, яка буде на поверхні шкіри, то це не приведе до виривання кореня волосся, і відповідно волосся все одно вже переросло, і з нього через три місяці приблизно буде рости нормальна, повноцінна волосина, і вона буде створювати цю зачіску, за яку, власне кажучи, ми всі боремось. Отже, давайте поговоримо, як виглядає кожен день з е, першого тижня після трансплантації волосся. Е, сьогодні ми зробили трансплантацію, ми е, наклали спеціальну пов'язку на донорську зону, ми обробили реципієнтну зону спеціальним порошком з антибактеріальним ефектом і е, одягнули пацієнту спеціальну шапочку, яка буде захищати в першу чергу реципієнтну зону від е, пошкодження на першу добу. Відпроваджуємо пацієнта додому і чекаємо через двадцять чотири години для е, перев'язки, миття голови і е, перевірки, чи все йде за планом. На наступний день, день два, пацієнт приходить, ми е, знімаємо пов'язки, миємо голову, обробляємо е, донорську реципієнтну зону за потреби, сушимо, одягаємо шапочку і даємо пацієнту рекомендації, як вести себе в подальшому. В першу чергу, звісно, потрібно берегти реципієнтну зону, адже е, найбільший ризик в тому полягає, що може графт вилізти з цієї зони, і він буде максимально е, такий уразливий в перші доби після трансплантації, і потрібно пам'ятати про те, що з кожною наступною добою фактично внутрішня частина графта вона буде сильно якби приростати до шкіри, і ризики його втратити через сімдесят дві години вже будуть значно нижчі, ніж в перші дві доби.
І фактично з сьомого дня починаючи, вже практично неможливо буде цей графт зовнішнім зусиллям забрати, тобто вже волосина остаточно приростає. Відповідно, ми даємо пацієнту рекомендації по миттю голови самостійно в домашніх умовах. Основна рекомендація полягає в тому, що потрібно, особливо в реципієнтній зоні, наносити шампунь у вигляді піни, не розтирати цю зону, не колупати цю зону і так наносити шампунь, щоб фактично уникати контакту шкіри і е, зони, де пересаджене волосся, з мочалкою чи з рукою. Тобто просто ми наносимо піну делікатно, даємо їй постояти, і через хвилину-дві ми змиваємо цю піну не гарячою водою, без напору, і далі сушимо голову. Для сушіння, звісно, ми не використовуємо рушники, для того, щоб не, не було ризику витягнути ці графти при розчісуванні рушником. Ми рекомендуємо використовувати фен на негарячому режимі і з не надто інтенсивним потоком. Тобто ця процедура і миття, і сушіння, вона має бути максимально комфортною. Стосовно донорської зони ми можемо надто не переживати, адже там, в принципі, всі графти, які залишилися, вони нікуди не дінуться, адже вони тримаються в своїй шкірі природнім шляхом. Ранки будуть поступово заживати. В перші дні можливі е, певні дискомфортні відчуття, це може бути біль, це може бути свербіж. В більшості випадків, якщо це біль, ми можемо її усунути шляхом е, прийому всяких медикаментів знеболюючих. Якщо це є свербіж, ми можемо не боятися чесати цю донорську зону. Єдине, що потрібно робити це обережно, для того, щоб не здирати кірочки, які формуються в процесі загоєння ранок в донорській зоні. Тому що нам е, потрібно, щоб ці ранки гарно заживали, щоб вони швидко заживали і щоб рубець, який виникне на місці забору волосини, щоб він був мінімально помітним. Часто ми отримуємо запитання від наших пацієнтів, як спати після трансплантації волосся. Знову ж таки, рекомендація така, що ми маємо виходити з того, що нам потрібно максимально берегти зону реципієнтну, куди пересадили графти. Якщо ми спимо на подушці, то ми рекомендуємо класти подушку так, щоб вона безпосередньо не контактувала з шкірою голови в зоні, куди було пересаджене волосся. Адже є певні ризики, що від тиску графт може дещо зміститись, може виникнути невеличка кровотеча, і потім це все діло може присохнути до наволочки подушки, і потім, відповідно, в процесі руху може на наволочці залишитися. Звичайно, ми не хотіли би, щоб це відбувалося, тому ми рекомендуємо використовувати такі типу туристичні подушки і класти її максимально або під шию, або під бокову частину голови. Якщо пацієнтам зроблена була трансплантація волосся в зону маківки, потрібно також пам'ятати і про зону маківки. І коли ми говорили про те, що ми можемо мити голову в донорській зоні без проблем, то треба не забувати, що тут вже зовсім поряд є маківка, в якій графти, які ми, в принципі, можемо порушити, чого би нам, звичайно, дуже не хотілося. Після процедури трансплантації волосся декілька днів може зберігатися набряк обличчя. Це пов'язано з тим, що в ході е, знеболення ми вводимо певну кількість рідини, яка зберігається в шкірі голови, і потім поступово вона буде спускатися на обличчя, і це може призвести до набряків. Зазвичай це не потребує ніякої корекції, просто проходить самостійно. У деяких випадках ми призначаємо препарати для того, щоб пришвидшити е, зняття цього набряку. Також може бути деяка болючість в е, донорській, в реципієнтній зоні після е, трансплантації. В принципі, це нормально. Не забувайте про те, що якщо вам пересадили тисячу графтів, то ми маємо тисячу отворів в донорській зоні, тисячу отворів в реципієнтній зоні. І хай вони маленькі, але все-таки це дві тисячі отворів. І ці дві тисячі травм шкіри, вони можуть супроводжуватись певним болючим відчуттям. Часто пацієнти нас питають: можливо, я взагалі не буду мити голову перший тиждень, два чи навіть місяць, я готовий потерпіти. Ми категорично не рекомендуємо так робити, адже ми пересаджуємо волосся з певною частинкою шкіри. І ця шкіра, вона засихає, перетворюється в кірочку, а кірочка може бути хорошим джерелом харчів для мікробів, і це може бути місцем, де розвинеться інфекція. Інфекція може погіршити переживання графтів. Тому для того, щоб цієї інфекції не було, потрібно забезпечити хорошу гігієну за шкірою голови. І, власне кажучи, для цього ми рекомендуємо мити голову бодай один раз на два дні. Питання, що робити з кірочками, які залишаються на шкірі голови разом з пересадженим волоссям. Зазвичай в середньому ми рекомендуємо почати їх змивати, починаючи з дев'ятого-десятого дня після трансплантації волосся. Якщо кірочки не сходять самостійно, ми рекомендуємо використовувати шампунь глибокого очищення для того, щоб покращити їх відходження. Якщо і це не спрацьовує, ми запрошуємо пацієнта в клініку і проводимо процедуру пілінга шкіри голови, і це дозволяє в більшості випадків остаточно позбавитись від кірочок, які вже нам не є потрібними в нашій реципієнтній зоні. Наших пацієнтів ми завжди орієнтуємо по фото. Ми рекомендуємо, щоб пацієнти присилали фото, як виглядає їхня донорська реципієнтна зона, і ми можемо їм сказати, чи можна вже приступати до е, миття, е, повноцінного миття шкіри голови, чи варто ще один-два дні е, мити його делікатно, так як в перші дні після трансплантації. Ну і сюди ж, звичайно, треба сказати про те, що, звісно, потрібно берегти голову від ударів. Звичайно, варто утриматись від занять спортом, який може супроводжуватися травматизацією шкіри голови, наприклад, футбол, волейбол, гандбол. Утриматися від занять спортом на відкритій місцевості, де є ризик великої кількості пилюки, яка може попадати на не до кінця загоєні рани на шкірі голови. Також е, не купатися в водоймах.
Адже це теж може порушити загоєння наших ранок як в донорській, так і в реципієнтній зоні. Фактично ці всі обмеження, вони ну, діють приблизно два тижні. Через два тижні ми розуміємо, що графти остаточно прижились, і донорська, і реципієнтна зона максимально загоїлася, і вона вже практично нічим не відрізняється від шкіри до трансплантації волосся. Тобто, по суті, через два тижні можна робити, в принципі, все, що ви би робили без трансплантації волосся. Через місяць, по суті, можна робити взагалі все. І грати в футбол, і ходити в спортзал, і купатись в водоймах, можна волосся фарбувати без проблем, те, що ви б робили без трансплантації волосся. Тому, власне кажучи, і е, великий плюс процедури трансплантації волосся полягає в тому, що ми пересаджуємо волосся як орган, і він далі функціонує як орган. Тобто це ваше волосся, яке росте на новому місці, так само, як це робить природнє волосся. І якщо ця трансплантація зроблена грамотно, то це волосся буде мати і захисну функцію, і естетичну функцію, і буде вас радувати в дзеркалі кожен день. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і дозволить вам максимально комфортно провести період після трансплантації волосся. А якщо ви тільки думаєте робити трансплантацію чи ні, і вирішуєте, чи сильно порушить ваш звичний ритм життя післяопераційний період, то, можливо, це відео вас заспокоїло. В будь-якому випадку дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюся на нові зустрічі у нас на каналі.